Вітаю! Зробив зарядний блок на основі блока живлення ПК на 400 Вт, плюс 155 тисяч полімерів з ноутбуків та планшетів, плюс старющий до охуєння корпус, якому років 20. І я б навіть сказав, музично-патріотична зарядна станція. Цих 155 тисяч розбиті на три. На три спайки 40, 45, 50 і 60 тисяч. Кожна заряджається окремо, окремою платою зарядки, окремою платою павербанка. Так, ось працює вона так. Запускаємо блок живлення. Перші три кнопки — зарядка з плат павербанку, далі вентилятор охолодження і далі ще три IP-шки 3 амперні. Можна заряджати або так, або так, або з двох стволів валити. Так, роз'єми. Перший роз'єм Type-C від мережі, від блока 5 вольт. Другий — швидка зарядка від павера. Перший USB-A, що там у нас, 5 вольт. Акумулятори. Дві останні, швидка зарядка на основі таких плат. Нижній ряд роз'ємів працює повністю від мережі. Два перших 5 вольт, три останніх швидка зарядка, на кожному окрема плата. Світло на основі таких трьох модулів. Здається, вони 5 ватні, 5 вольтові. Чудово, їх достатньо для кімнати з головою. Модуль музичний на 5 вольт. Кнопка запуска модуля і кнопка світла. Кнопка запуска живлення. Дві червоні кнопки — подача живлення на задню панель. На задній панелі є два роз'єма USB-A на 5 вольт і мама пальчиковий роз'єм на 12 вольт через повишайку для роутера і термінала. Зелена кнопочка — активація плат павербанка, щоб подивитися, як треба ємність. Зарядка тяне повне навантаження. Всі роз'єми, всі зарядки верхні. Все тяне без питань. Значить, блок живлення на 400 Вт, який має 5-вольтову лінію, здається, на 13 А і дві 12-вольтові лінії. Тож я задіяв тут повністю 5-вольтову шину і трошки, скільки там, здається, 3 роз'єма на 12 вольт плюс вентилятор. І трошки задіяв одну лінію 12 вольтову.
Значить, тут на світло просто скло стоїть, звичайне 3 мм, достатньо міцне для такої площі. Зверху теж скло, тільки тоноване знутрі зеркальною плівкою, яка вже відходить, падла. І капець, як хірово я поклав тут силіконовий стержень. Думав переробити, але чим більше проходить часу, тим менше хочеться його переробляти. І так сойдет. То в мене були <clears throat> акумулятори в залишку. Не знав, куди їх застосувати, тому що вже паверів і так куча в різних ліхтарях, та і так переносних. То мені прийшла на думку ідея з'єднати блок живлення з акумуляторами, ну і ось що з цього вийшло. І так як я ніде не бачив нічого подібного, то, мабуть, можна заявити про патент <laughs> в чаті на ідею з'єднання блока живлення ПК і акумуляторів. Пока-пока.